Зараз уже ніч, я вийшла на вечірню прогулянку і задумалась про те, який гарант взагалі відчуття щастя. Прийшла до висновку, що це готовність вчитися. Якщо є абсолютна готовність вчитися, яка не обмежена страхами, перфекціонізмом, яка не обмежена тим, що ви вже маєте мати гарний результат одразу. Це стосується всього – комунікації, стосунків, роботи, хобі. Якщо у вас є готовність вчитися, вільна від обмежень і оцінки власного результату, гляньте, який захід сонця. Ви будете щасливі. Але готовність вчитися, вона стосується саме абсолютної відкритості до мультимільйонного, мультивсесвітнього досвіду. До того, що ваш досвід може бути будь-яким. Не тим, який ви собі придумали в своїй голові, не тим, який ви вважаєте правильним чи неправильним, будь-яким. Ви відмовляєтесь від оцінки цього досвіду і ви продовжуєте вчитися. Ви пішли кудись, вам не сподобався результат. Це може бути співбесіда, це може бути побачення, це може бути будь-що. Треба було сказати інакше. Ні. Не треба було. Ви вчитеся. Якщо у вас є готовність вчитися, ви будете кожну ситуацію сприймати ось так. Як нову, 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 нову ланку до побудови вашої особистості мрії, до втілення вашої е, особистості мрії в життя того, що ви є. Бо ви вже є ця людина. Вам треба це втілити, проявити. Тому готовність вчитися – це бінго, ключ до щастя.